Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ніяким транспортом тут не проїхати. Дорога до будинків на вулиці Чайковського швидше нагадує перекопану грядку. Люди втомилися стукати до влади. За допомогою звернулися до народного контролю.
Це не дорога. Це просто жах. Як дощ іде, то сплошне болото, по коліна вода, а як літо, то постійний бруд, хмари, пил. Люди такі тут є, живуть літні люди, то так, вони казали навіть, що якщо буде інсульт або ще якась хвороба тяжка, то тут людину можна розтрясти просто.
Яма на ямі. А зимою то взагалі горби аж заносить на бордюри.
Пані Оксана – молода мама, та прогулятися з дитиною біля свого будинку жінка не може.
Постійно болото, постійно не можеш вийти, дитина не може вийти, мушу її нести. В нас машина стоїть, коляска в машині, я постійно мушу витаскувати, колеса грязні, дитина грязна, я грязна, неможливо пройти взагалі. Тільки почистила капці, пройшлась пару метрів, вже брудні.
Ну, ви представляєте собі, ви виходите з машини і стаєте прямо в воду. Ну, по суті, ви не запаркуватись, ні вийти не можете. От з під'їзду всі виходять і обходять іншими сторонами.
Платимо гроші, акцизи і бензин, але платимо гроші, але в кінці кінців їздимо на жахливих дорогах. Просто не хочу говорити інакші слова.
Місцевий житель Любомир збирає підписи мешканців багатоповерхівок на Чайковського. Сподівається, що за цим разом влада врешті їх почує.
Глибокі калюжі. Додому неможливо прийти, не замастивши ноги. Вже це просто неможливо терпіти, вже все. Відказують нерви, відказують все, хочеться прийти додому. Не по коліна в болоті, а особливо діти. У мене діти, які, ви знаєте, які діти, які ми були в дитинстві, і вони приходять зачвакані, і все, штани на один день просто.
А поки що люди самі хоч якось облагороджують територію та засипають найглибші ями.
Тут же ж люди вон самі висипали, а там яма. І в ту яму обходять от сюди, і далі пішов і грязь отак, по коліна. Нельзя ні пройти, ні проїхати ніяк. От. Машини утопають тут. ЖЕК, коли приїжджав сюди, вони тільки зрівняли, чуть-чуть взяли, зацепили це все і оставили це все. Не засипано, нічого. Проїхали і пішли назад.
Чи довго ще мешканці Чайковського лататимуть проїзд газдівським методом? Йдемо питати у міських чиновників. Нам обіцяють, вже наступного року ситуація докорінно зміниться.
Бо спочатку дорога починається з комунікації. Комунікації на дорозі – це ливнева каналізація. З цього ми будемо починати. Трошки перекопаємо. Цього року ми заклали 3 мільйони 100 тисяч на конкретно в поточний ремонт, і в тому числі 1 мільйон 100 це буде на під'їзні шляхи для будинків. Це перший раз ми таке практикуємо. Я думаю, що Ми доб'ємося результату.
Разом з мешканцями Чайковського відремонтований заїзд перевірять і наші журналісти. Ольга Баранецька, Юрій Данилюк, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.